Привіт! Ви на каналі «Заходь на каву» і з вами я, Анжела. Нарешті я знайшла в собі сили і хочу зняти розважальне, можна так сказати, відео не про війну, не про ситуацію на Херсонщині, хоча про неї ми теж поговоримо, але в наступному відео. А трішки більше з вами познайомитись, тому що ще до війни я виклала пост в Інстаграм, де просила вас задавати свої запитання, і досі на них не відповіла. Тому пропоную зробити це саме зараз. І таким чином трішки більше з вами познайомимось. Перше запитання. Если бы была возможность сменить профессию, какую бы ты выбрала? Буду читати запитання на тій мові, які вони мені задавались, а відповідати українською мовою. Якби в мене була змога змінити свою професію, я б ні на що, якщо чесно, не змінювала, тому що я працювала в різних сферах: це і продавець, консультант, і офіціант, і нянечка, і просто допомагала родинам по прибиранню. Ну, вихователь — це просто one love. Це те, де я найбільше відчуваю, що я на своєму місці. Це от саме-саме моє. Тому навіть якби була якась змога щось змінити, я б ні на що нічого не змінювала. Наступне. Легко ли тебе находить общий язык с людьми? Я думаю, що достатньо легко мені знаходити спільну мову, тому що я людина достатньо відкрита, я люблю спілкуватись, я люблю знайомитись з людьми, дізнаватись щось нове, а кожне знайомство — це якась нова людина, у якої є свій багаж якийсь, і з яким вона з тобою ділиться. Тому я люблю знаходити нові знайомства, і мені достатньо легко знаходити спільну мову з іншими людьми. Наступне запитання. Какой любимый фильм или жанр? Якщо брати улюблені жанри, то я люблю комедії, або щось романтичне, таке про кохання, або якісь християнські фільми. Які фільми я могла б порадити, це, наприклад, «Листи до Джульєти», дуже такий романтичний, слізливий фільм, де можна і порадуватись, і поплакати, все. <laughs> Ну, але він такий дуже милий, ніжний, класний, мені дуже подобається. Або ще десь я собі навіть записувала, ще мені дуже подобається фільм «В метрі друг від друга», якось так, але він такий, ну, як на мене, трошки важкуватий, там дуже багато треба плакати. З християнських фільмів мені дуже-дуже подобається «Інтерв'ю з Богом». Не знаю, якось там є такі моменти, типа, де людина запитує у Бога, чому якісь обставини сталися в її житті, а Бог просто тобі по фактах, так знаєте, ну, условно, це в фільмі. Бог зустрічається з цією людиною і по фактам їй розповідає, які моменти до чого приводили і чому саме так. Це дуже класно.
Ще християнський фільм мені дуже подобається «Різдвяні апельсини». Мені порадила подивитися його моя подружка Ліза, і я передивилася, і вже Різдво третє, я його передивляюся. Мені дуже подобається. Там дуже багато різних класних моментів. Наступне питання. Вибачте, телефон постійно блокується, і мені постійно його треба розблоковувати, і я відволікаюсь на це. Що для тебя дружба? Чесно, я не знаю, наскільки доречно мені відповідати на це питання, тому що я не вважаю себе прям класним другом. Для мене дружба — це, знаєте, не те, що типу, там раз в 2 роки ти написав, як справи, і привітав з днем народження. Для мене дружба — це коли проблеми твого друга болять, ніби вони твої власні. І так само радість або якісь приємні моменти ти розділяєш, ніби це сталося саме з тобою. І, напевно, ще, знаєте, коли ти відкритий для людини 24 на 7. Просто от посеред ночі тобі можуть написати або подзвонити, і ти візьмеш трубку, ти відповісиш, якщо, звісно, ти не спиш міцним сном і не чуєш. Ну, це таке, всі ми люди. Я маю на увазі, якщо ти почув, що тобі дзвонять, і такий, типу, а, ні, я ще посплю. А коли ти бачиш, що ця людина дзвонить, і ти зразу береш трубку, ну, для мене ось це дружба. І в мене таких людей насправді не дуже багато. Один-два, якщо чесно. Я комунікабельна людина, я товариська людина, я до всіх відношусь нормально, з повагою, з якби відкритістю. Але от прям щоб ось так, то не до всіх. Наступне питання. Говоришь ли о Боге на своєму каналі? На каналі я якісь серйозні теми або прямо от Біблію я не піднімала. Поясню чому. Якщо щось говорити стосовно Біблії або стосовно Бога, то ти маєш перед цим 200 разів просто кожне своє слово проаналізувати і бути на 100%, наскільки це можливо, впевненим, що ти говориш правильно. Тому що я вірю, що ми зустрінемось з Богом і будемо давати відповідь за своє життя, за свої вчинки, за свої слова. І я не хочу, знаєте, відповідати, якщо я щось не подумаючи або подумаючи, що я можу про це говорити, а насправді ні, щось скажу, і це відштовхне людину від Бога або дасть якесь хибне уявлення про Бога. Це дуже-дуже важливо і дуже-дуже серйозно. Я не хочу своїми вчинками або своїми словами до такого привести. Тому, як на мене, мені ще треба трішечки набратися, по-перше, сміливості, а по-друге, проаналізувати повністю все, що я хочу сказати, і наскільки воно відповідає Біблії і дійсності. Але я дуже хочу читати з вами Біблію, разом розмірковувати над нею. І, можливо, скоро це на каналі з'явиться. Але на всіх моїх аккаунтах і тут на YouTube всюди написано, що я християнка. Я показую якісь вилазки в ліс з нашою молоддю, або там з ковра деякі моменти. Ну, тобто люди бачать моє життя, люди бачать, що я християнка, що я ходжу до церкви, несу служіння. Недільна школа в мене в Інстаграм постійно. Тому якби саме те, що я християнка, і те, що я люблю Бога і несу служіння, люди знають. Але якісь такі важливі моменти я ще не наважуюсь піднімати, тому що я не вважаю, що я ще можу про це говорити на 100%. Наступне питання. Что тебя привлекает в твоей работе? Про свою роботу я можу просто говорити вічність. Знімайте тапки, ставте чай, тому що це те, чим я живу, те, що я люблю. Ну, це на другому плані після Бога. Треба зробити ремарочку, тому що Бог перше, наступне вже йде далі. Що мене приваблює в своїй роботі? По-перше, я дуже кайфую від відвертості і щирості дітей. Тому що якщо в тебе щось класне, наприклад, якась кофтинка або сукня, діти обов'язково тобі це скажуть, що вау, класна сукня або класна кофтинка, або якщо в тебе якийсь малюнок на майці, вони обов'язково підійдуть і скажуть: "А що це у тебе таке?" Так само, якщо щось класне, вони теж тобі скажуть, що Анатоліївна, в тебе класна сукня, або там ти гарно сьогодні нафарбувалася. У них немає, знаєте, такого, щоб шукати якісь такі підводні камні, щось якось так зайти збоку, сказати. Вони прямо тобі кажуть, що думають, те й кажуть. І це класно, як на мене. Да, інколи це визиває до таких якихось курйозів, як, наприклад, там, коли мама йде з магазином з дитиною, да, і дитина каже: "А що це у тьоті таке?" Ну, трошки якось ти почуваєш себе не дуже. Ну, але це діти, я думаю, що всі це розуміють, що дитина, вона що думає, то і говорить. І мені це дуже подобається. Оця їхня така от відвертість. Дуже подобаються ті моменти, коли вони тебе обіймають. Ну, от у мене в групі дуже часто було таке, що діти просто граючись могли підійти і мене обійняти. Коли я сижу там, за ними дивлюся, бо За цілий день, ну, не можуть діти постійно щось виконувати, те, що треба. У нас обов'язково є час, коли у нас заняття, коли ми якісь проводимо ігри за заняттями, а є якийсь певний час, коли діти роблять просто, що хочуть. Я тільки за ними наглядаю, щоб все було, так скажемо, в рамках розумного. Ну, і вони можуть просто гратися, підбігти і тебе обняти, або сказати: "Анатоліївна, я тебе люблю". І це, ну, ти просто таєш ці моменти і розчиняєшся в цих обіймах, в цих моментах. Це дуже кайфово. Ще від чого я просто нереально ловлю кайф, задоволення велике, це коли ти бачиш, як діти ростуть, їхній якийсь розвиток, і розумієш, що ти до цього причепна, ти до цього приклала якісь зусилля. Наприклад, от у нас на початку місяця і на кінці місяця є певні обстеження дітей, ми робимо аналіз, що діти вміють, що в нормах їхнього розвитку, де якісь певні мінуси, де треба допрацювати. І коли ти бачиш, що дитина, наприклад, там у неї була п'ятірка, шестірка за десятибальною шкалою, а в кінці року це вісьмірка, дев'ятка або навіть і десятка, і ти розумієш, що це твоя робота, це те, як ти проводив заняття, як ти грамотно розклав прогулянку, що ти взагалі впродовж дня робив. І ось це все по маленьких частинках, плюс ще робота батьків, бо ви завжди працюєте в комплексі, не може, що або тільки вихователь, або тільки батьки працювати. Це завжди комплексна робота. І, ну, ти розумієш, що ось ці всі прогреси, вони і завдяки тобі, і це просто неймовірний кайф. Мені це дуже подобається. Наступне питання. Бо заговорю вас до вечора. Наступне питання. Почему решила снимать YouTube? Я працювала нянечкою в родині, і коли відводила дитинку в садочок, а сама лишалася вдома, робила якісь хатні справи, щоб не нудьгувати, я включала ютубчик, дивилася і якось почала дивитись б'юті-блогерів. Мені це дуже сподобалось, хоча до цього я якось взагалі б'юті-тематикою не дуже цікавилась, мені якось не дуже було це все цікаво. Але якось одне-два відео мені траплялося, я почала дивитись, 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 мені сподобалось, і потім якось я почала замислюватись над тим, а чому б мені не знімати? Почала це говорити своїй сестрі, що теж хотіла б так знімати, тому що українських блогерів я якось не знаходила на той момент, можливо, і дивилася, але вони були російськомовними, і тому ти не дуже розумів, це український блогер чи російський.
І якось постійно так говорила, говорила сестрі, що хотіла б знімати, але якось не наважусь. І сестра каже: "А давай з тобою поспоримо. Давай поспоримо, що ти будеш знімати. Якщо ти не знімеш до якогось числа перше відео, то ти програла", і там певні в нас були умови. Ну, я вирішила, а чому б і ні? Зняла перше відео і, чесно, я одразу готувалась до неймовірного хейту. Я думала, що просто буде купа коментів, що все погано, все негарно і взагалі, типу, припини знімати, це не твоє. Але насправді такого не було, і навпаки, моя родина мене дуже підтримала. Мій брат, один і другий, сестра, вони найперші передивились мої відео, поставили лайк, лишили коментарі. І ще якась дівчинка, яку я не знаю, написала мені, що в мене непогано отримується знімати відео, але вона б там дещо від себе б додавала. І я це взяла на увагу, подумала, що непогані вона дала мені поради. І так, друге, третє, четверте відео пішло, і зараз я вже сама якось так дивлюсь якісь класні ідеї, така, ага, треба собі на заміточку взяти, або щось там якесь в мене відбувається, щось в житті. Я така, треба про це зняти. Єдине, що я ще не можу знімати якісь негативні моменти. Ну, тобто я бачу, що інші блогери, вони знімають повністю все. Щось гарне трапляється, вони це знімають. Щось погане, вони плачуть, вони теж знімають. У мене дуже... Я емоційно дуже якби залежна від своїх емоцій, від свого настрою. І коли мені погано, коли якісь негативні емоції, я не можу це знімати на YouTube, там поплакати, розповісти, що ось щось погане трапилось в мене в житті. У мене ще стоїть бар'єр. Я не можу про це говорити на YouTube. Ну, а так, якщо є щось цікаве, трапляється в моєму житті, то я обов'язково вже зразу камеру на поготові, я це маю зняти. Це вже є таке блогерське в мене трошки. Ну, якось ось так трапилось, що я почала знімати ютубчик. Наступне питання. Если ты читала какую-то душевную книгу, посоветуй, или, может, серию книг. Якщо чесно, то я читаю достатньо багато, але якось так трапляється, що те, що я читаю, або в мене не відкладається сильно в пам'яті, або це література професійного напрямку, тобто це дитяча психологія, або там розвиток вихователя, щось таке. Тому, якби, ну, або по професії, те, що мені треба там по програмах якихось, да, вивчати деякі програми виховання дітей. Ну, я не знаю, напевно, вам це не дуже цікаво. Якщо цікаво, то напишіть, я розповім, яка є професійна література для вихователів, тому що її насправді дуже багато.
Тому поки що я рекомендувати вам не буду якісь певні книжки з професійним напрямком, але якщо цікаво, то напишіть, обов'язково знімемо про це відео. Це були всі запитання, дуже вам дякую, те, що ви їх ставили, тому що коли я перший свій пост виклала з таким проханням, то майже ніхто на нього не відкликнувся, писали різні коменти за зовнішність, що там гарненька або умнічка і тому подібне, але питань ніхто не задавав. А тут прям дякую вам за активність, те, що ви ставили запитання, прониклись моїм постом. Дуже вам дякую. Пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.